Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам рослинки, з якими мені ну ніяк не виходить подружитись. Я вже їх і пересаджувала, і не доливала, і поливала. І ось вони чорніють, і зверталась до глядачів, можливо, хто знає, яка причина, ніхто мені нічого так і не сказав. І єдине, головне, що ось покажу, дивіться, як гарно розвивається коренева. Тобто я тільки попересаджувала у більші горщики, як коренева, зразу ж, ось дивіться, яка прекрасна коренева, як розростається вона там. Ну, а зверху чомусь їй не подобається, ну не розумію я чому. Минуле літо один теж так при, причорнів, а потім якось так відійшов і почав нарощувати. А це за зиму не тільки серединка, ось і далі бачу така сама причина. Єдине, що я ще, ну, думаю, що спробую що зробити, можливо, все ж таки їм цей торф не подобається. Вони ростуть у мене в верховому торфі середньої фракції, в такому, як я саджаю бегонії. Ну, оце ще один момент. Я спробую пересадити, навіть не буду купувати. Раніше в мене рослинки росли в ґрунті, я брала в себе на городі більш такий, там, де з, пере... ну, з компосту такий багатий торф. Ну, спробую, і рослини росли гарно, і ніхто нічого ніде не хворів. А тепер ось ці такі проблеми. Спробую пересадити в той торф. Ну, якщо буде якийсь результат, то з задоволенням з вами їм поділюсь. Ось я пересадила свої, свої хлорофітуми оранж в один горщик. Можливо, то й було моєю помилкою, що я їх роз'єднала, їх було два, захотілося виростити два красивих кущиків. Ну, не вийшло жодного. Обрізала все те чорне, що було, звичайний в ґрунт посадила. Ну, на листочках просто пообрізала, де по бокам, де всередині. Можливо, це якась хвороба, щоб не на інші листочки не розпространялась. Ось іще трошки є, ще трошки обріжу. Ну і побачу результат. Корінева, коренева система дуже гарна, шикарна. Обтрусила все, просто незручно було показувати цю всю пересадку з однією рукою. Ну, ось так. Який буде результат, покажу згодом.
З моменту останнього відео минуло сорок днів і хочу показати результат. Все ж таки мої передбачення були вірними, правильними. Все ж таки не всім рослинкам подобається той торф, який я почала пересаджувати все. І ось один з них хлорофітум оранж. Як я сказала, минуло сорок днів. Ось такі молоді листочки. Дивіться, красиві, оранжеві. Була ще трошки чорнота протягом цього цього, ну, я думаю, що то захворювання залишилось, те я їх обрізала, ось обрізані листочки. Надіюсь, що мій хлорофітум далі буде рости дуже гарно. Покажу кореневу, видно. Дивіться, коренева розростається моментом. Ну, просто, дивіться, за сорок днів <laughs> вона заплела вже весь низ. О, така коренева. Ну, в тому ґрунті, до речі, теж коренева розросталась гарно, але чомусь він чорнів протягом року постійно, взагалі чуть не пропав. Ну, ось так. Тому і я ще на одній рослинці також побачила. Ну, ось тут щось трошки, ну, можливо, також цей листочок трошки обріжу, це ще з старого залишилось. Ну, а в цілому я бачу, що він росте. Росте молоденькі листочки, молоденькі листочки гарненькі ось ростуть. Дивіться, ціленькі. Я думаю, що я все ж таки вирощу цього оранжа, такого красення, якого я бачила, якого я хочу виростити. Тому так, я почала казати, да, не всім рослинкам подобається цей ґрунт. Це ось навіть зіллячко, я тут ще не все повибирала, щоб показати. Це просто набраний у мене з компостної кучі такий досить поживний ґрунт. Просто земля. Земля з городу, там, де все перегниває. Я раніше в цьому вирощувала, в ґрунті досить гарно рослинки росли. Тобто, ну, деякі буду, мабуть, так і саджати. Звичайно, на бегоніях фіалочки такого не люблять, але, ну, але деякі люблять. Ну, ось так я експериментую, показую. Кому було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!